У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть з садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівнії. І крізь сон йому чується спів солов'їний, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний, гра на видочку. Раптом стихло усе. Із небес залунала пісня та чарівна янголина. Тую пісню дитина крізь сон почувала, і всміхалася любо дитина.